І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, а сьогодні у мене книга Мізері, автор Стівен Кінг. У нас оригінальна книга була випущена в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а українська від, від видавництва ка ес де в дві тисячі вісімнадцятому році. Ось. Це доволі така маленька книга, порівняна з іншими творами Кінга. Ось, але тут піднімається багато важливих тем. Ось. Наша я сама Керрі, головна героїня. В неї є мати. Вона дуже, дуже вірить в Бога, просто е, на грані того, що людина вірить в Бога та збожеволіла. Тобто вона все життя е, присвячує Богу, вона має влас... багато чого в неї пов'язано, в неї в всьому будинку розставлені е, на стінах Ісус, який розп'ятий на хресті, різні картини по історії з Біблії і так далі. У нас Керрі, їй шістнадцять років, вона свято вірила мамі цих шістнадцять років, усі правила її е, дотримувалась і так далі. І, на ц... і тому на неї знущалися, бо вона ходила як, ну не як усі підлітки, вона відрізнялась від усіх і знала її божевільну матір. Ось. Та у неї був е, дивний дар, телекінез. Ось, і тут у нас є уривки з допитів після того, що у нас сталося в цьому творі, та якась інформація з інших книг, з інших статей, де розповідається про телекінез. Ось. І у нас в цій книгі піднімається тема, де у нас Керрі стає доросліша і строїть, відвертається від мами, від її будови світу, хоче мати друзів і так далі. Тобто вона розуміє, що усі, майже більшість правил, вчинків її матері є шаленими та безглуздими. Ось вона е, переступає той вік, де вона розуміє, що її матір не є, завжди говорить правду. Ось. У нас Керрі починає робити те, що до того не робила. Вона взагалі з старшої чи середньої школи, не пам'ятаю, в Поза домом не молилася, не вставала на коліна, не молилась, бо її сміялись на це в школі. Бо коли вона в перший день встала, почала молитися е- на обіді. Ось. Тут у нас розповідається про життя інших підлітків, які теж участвують в цій історії, деякі е, більш дорослого мислення, дехто, наприклад, є ті, які з, поводяться доросло, тобто у них розвиваються певні якісь думки та можуть доглядатись за кимось так далі, а є ті, які хочуть бути схожими на дорослих, тобто п'ють, курять, зустрічаються з своїми однолітками, роблять різні речі, які доволі такі дорослі, і на це треба більше такого розуму сформованого, ось, а, ї, а їм просто хоче звер... бути крутішими. Ось, на неї всі сміялись, і коли у неї почалася спочатку книги перша менструація в шістнадцять років, і це здивувало, коли вона побачила вчительку з фізкультури. Ось, була вчителька ця розгнівана на матір, бо дівчинка буквально не винна в цьому, бо вона, їй ніхто не розповідав. А вона не дружила, бо над нею знущались, булили дівчинку, тому вона ніяк не могла дізнатися про менструацію, крім того, як від мами. А мама це не розповідала. І коли мама дізналася, що у неї почалася менструація, взагалі її насварила, сказала, що, ти, що це взагалі неправильно, що коли ти взагалі така сяка, це у тебе, ти вже стала мале, немаленькою дівчинкою, ось її заперла в коморі. І ось ця дівчинка Керрі завжди, її майже завжди запирали в коморі, тобто вона майже все життя прожила в коморі. Вона там, якщо мамі щось не подобалось, а у Керрі хоч якийсь бунт був або щось, що не подобалось мамі, вона її запирала в коморі і не відкривала доти, поки вона сама цього не захоче. Ось. І Керрі з віком ще далі сильніше опановувала телекінез. Ось, вона легко рухала великими предметами і так далі. Цей телекінез в нашій історії її займе велику частину. Ось. Після цієї ситуації в душові, коли у неї почалась перша менструація, у нас одна дівчинка, яка участвувала в цій всій заворушці, зрозуміла, що вона вчинила неправильно, і вона просто була тим, хто йшла за усім стадом, захотіла виправитись. Ось.
Вона не хотіла бути настільки поганою, як остальні. Вона осознала свою помилку, ось, та вирішила, е, щоб владнати якусь ситуацію, хоч якось допомогти цій дівчинці. У неї був хлопець, а скоро був бал. І вона вирішила, найкращим буде рішенням, що те, що наша Керрі ні, не піде на бал, бо в неї ж нема пари і взагалі там всі засміють. Тому вона вирішила і попросила хлопця, щоб він пригласив Керрі на випускний, на випускний бал. Ось. І він погодився, бо любив свою дівчину, і якщо дівчина цього хоче, то він так і зробить. І Керрі зрозуміла, що це її е, є, є спроба виправити всю ситуацію якось, хоч якось е, зробити крок в соціум, знайти якісь, може, друзів, може, тих, хто менш стане її цькувати. Ось, вона замовила тканину гарну. Вона залишила сама сукні, спідниці та весь усей одяг. Ось. То вона шила шикарну сукню. Ось, для неї та для її матері, на цей погляд, вона була доволі таки відверта, але, дивлячись з погляду сучасних підлітків, батьків, вона доволі таки була і пристойна ця сукня. Вона була шикарна. Але мама розгнівалась, коли вона хотіла піти вже на, на наш випускний, вона взагалі сказала, ти нікуди не підеш, почала себе бити, і це її, коли вона сама себе била, це й була спроба, щоб дівчинка Керрі зупинилась і зробила те, як вона хоче. Тобто це було психологічним таким дією, що подивіться, і за тебе твоя мама страждає, зупини це страждання. Ось. Але вона не повілась на це, вона пішла на бал. Усі, звичайно же, просто здивувались на те, як вона прийшла, вона була в шикарній сукні, у неї був доволі такий гарний хлопець, який її привів. Ось, вона розважалась, перший раз в житті вона була не самотня, її не знущалися. Але все пішло не як ми хотіли. Ось. Тому що були хлопці та дівчата, яким це не подобалось. Вони вирішили зробити такий пранк. Ось. І вони е, взяли, поїхали перед тим, вночі до директора, і там в нього були свині. Вони їх повбивали, взяли кров, ось, і цю місію назвали «Свиняча кров для свині», чи якось так, точно не пам'ятаю. Ось. І у них був такий план: якщо її виберуть королевою балу, на неї розільється свиняча кров. Ну, якщо комусь іншому розільється на голову, там хтось інший, то все одно буде весело. Ось, а це було і за бунту одної дівчинки. Ось. Те, що вона не хотіла йти по правилах школи, своє покарання за свій неправильний вчинок. Ось, тому її відсторонила від випускного. Тому вона захотіла так помститися. І коли це сталося, її вибрали королевою балу. Ось, вона сіла на трон, полилась кров. Ось, усі почали сміятися. Так, вони розуміли, що е, зараз це не найкраще, вона, вона стала кращою, але ми все життя над нею знущалися, чому ми не можемо сміятися? Всі почали сміятися. За того, що вона була психічно травмована, просто вона росла в психічному тиску ба- е, матері, яка казала, ти винна в тому, що ти народилася, і за тебе ти, я ношу гріх, ти носиш гріх, ми грішні взагалі. Вона усьому звинувачила свою доньку. Ось. Однокласники та уся школа її булила. Тобто вона була психічно нестабільна, їй треба бу... Просто вона буквально не може думати якось, у неї психіка нарушена зовсім. Не залишила нічого, щось психічно, те, що вони не зруйнували. І вона від того взяла і почала пожежу. Ось, тобто вона включила крани води. Ось, знаєте, ось які, якщо пожежа почнеться, то усе затопить водою. Ось. То вона це якраз взяла і своїм телекінезом включила, потім навела на пристрої, де була музика, бо там був гурт, іскра і все загорілося. Вона ще багато чого зробила, якщо цікаво, можете прочитати. І у нас тут розповідається, був, була така розмова між тими, хто вижив, людьми розповідали, як вона поводилась, що вона робила. І всі, я навіть якщо не знала, як вона виглядить, ця Керрі, вони знали, що це вона.
Тобто чоловік, який був в поліцейському відділку, бо він знав, що може зробити багато чого, коли він п'яний, тому він йшов е, відсиджуватися в відділку, бо у нього був там друг, і це було зовсім нормально. Він побачив, і він не знав, що це Керрі. Вона, е, він ніколи її не бачив, але на підсвідомому рівні він здогадувався, що це Керрі. Він був в точністю впевнений. Я вам рекомендую. Цікава книга, над нею можна безліч е, подумати, е, свої зробити висновки. Усім рекомендую, ну а всім до побачення!